Доброго всім дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож, і я, Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали до наших друзів, партнерів в господарство лісу Олекс Груп, що на Вінниччині. Як ви зрозуміли, сьогодні ми хотіли би поспілкуватися саме про догляд соняшника. Ви знаєте, що на сьогоднішній день є три технології вирощування соняшника. Це класична, це експрес-технології, це ка ел-технологія. Для кожної технології компанія «Адама» має своє рішення. Продукт «Тригер» для експрес, для контролю бурянів, для ка ел продукт «Відблок» і для е, класичних це використання ґрунтових гербіцидів. До речі, е, бакова суміш деяких гербіцидів використовувалася саме на цьому полі. Якщо говорити за конкретне поле, в даному господарстві використовувалась бакову суміш двох продуктів – Прометрекс два літра і Рейсер два літра. І зараз ви можете наглядно оцінити ефективність роботи даної комбінації. До речі, тут є огріх оприскувача і також видно, який би гербарій був би на цьому полі, якби не було внесено дана комбінація. Сьогодні ми маємо вже третє червня, як ви бачите, соняшник здебільшого знаходиться у фазі шість-вісім листків, тобто час вносити фунгіциди. Е, конкретно на даному полі господарство буде використовувати такий фунгіцид, як Супрім в нормі один двадцять п'ять літра на гектар. От завжди в такій фазі я раджу обов'язково додати борвмісте добриво Скудероборон в нормі одна літра на гектар. Крім Супріма, в нашому портфолі появився ще новий продукт, це продукт Меганік. Цікавий продукт, доволі таки потужний для захисту соняшника від хвороб. Він двохкомпонентний, в його складі входять два азола, це протіоконазол і дефеконазол. Даний продукт використовується на соняшника в нормі від нуль вісім до одного літри на гектар. Коли соняшник дойде до фази зірочки, початок цвітіння, знову час приходить використовувати фунгіциди, захистити наші культури від хвороб, які можуть чимало принести збитків господарю. Ми рекомендуємо використовувати один із трьох наших продуктів. Продукт «Кустодія» в нормі одна літра на гектар, продукт «Акадія» в нормі нуль вісім одна літра на гектар та продукт «Максентіс». Отже, три продукти – «Кустодія», «Акадія» і «Максентіс». В залежності від технологій, в залежності від гібридів, в залежності від системи живлення і умов, які складаються на конкретному полі, ви вибираєте той чи інший продукт. Найбільш потужніший, найбільш сучасний – це продукт «Максентіс». Більш в екстремальних умовах, коли стоять посуха, нестача вологи, краще використовувати продукт «Акадія». Більш в дешевій технології, не такі інтенсивні, можна використовувати продукт «Кустодію». Всім дякую за увагу, всім мирного неба і скорішої перемоги.